Це нам зекономило мінімум $200. У нас вже встановлені рестайлінгові ліхтарі, у нас перекинутий спойлер, і тепер саме головне у нас спереду. Прям новий-новий і прям оригінальний-оригінальний. Да, от, дивись.
А внутри ніхера, да?
А дивись, он всередині.
А, треснутий.
Класний момент по тачці. Unlock коштує $1800. Навалити і другий stage, і тоді у нас буде 600 плюс.
Отримати з колонки 650 сил, це типа до п'ятьори баксів, реальних на спірті 700-750. Ого, опа.
Для Васі мозги. І я собі закладав ремонту. Ну, тисяч 7. 54, я такий думаю, хорошо, ми впишемось. Вона стала плюс 15.
Ула-ла, несу салат. Друзі, вітаю! Ми тут не були з вами дуже-дуже багато часу. Зараз вже осінь. Остання деталь, на яку чекає моя BMW, технічна деталь, це fucking радіатор. <clears throat> Точніше, вентилятор. Вентилятор на радіатор. Це останнє, що залишилось з техніки. Все інше — це зробити ТО, тобто замінити мастило, пофарбувати і насолоджуватись життям, як то кажуть. Ось як виглядає машина на сьогодні. Арлекіна, Арлекіна, тра-та-та-та-та-та-та. Червоний бампер, сині фари, чорний капот, жовтий салон, білий кузов, ржаві тормозні диски. Тут все буде ось так, буде красиво. Але найголовніше, що в принципі, я вважаю, доволі в темпі ми зібрали. Пройшло, ну, Саня говорив, півтора місяці, по факту пройшло 3. <laughs> Да, навіть трохи більше, вже майже 4. Але в <clears throat> цілому норм. Машина вже заводиться, вона їде. І незабаром я буду на ній їздити. Це найголовніше. Що, йдемо до Сані, презентуємо йому радіатор. О, Санечка, дуже дякую.
Було пиво.
А це ж ті самі фірмові стакани BMW Hub.
У нас є 7 Days.
Дуже-дуже нагадують дещо інший логотип, але в цілому.
Але в цілому суть не міняється.
Ой, ви теж, да?
Да.
Мощно. <laughs>
Страшно, по-страшному.
Ладно, підемо до тачки.
Круасанчик, кава від BM Parts і погнали.
Кава. Let's go.
Ну, мопеди це просто
Ну.
ну ти.
Трохи трясе.
Да.
Сука.
Да.
Он ти нахуй.
Та ти заводив, я вже чув, да? Ультра потужно. Так, що тут маємо? Мотор S58. І абсолютно все зібрано, окрім радіатора, да? Вентилятора, радіатора. Так, ну що, Санечка, розкажи.
Ладно. Доброго ранку всім. У мене сьогодні день народження.
Ти що, серйозно?
В натурі, да.
Та ладно, серйозно?
Да.
32 сьогодні?
Сегодня, да.
О, слухай, ну, блін, з днем народження.
И я думаю, по этому поводу.
Я бажаю процветания этому прекрасному сервису, чтобы BMW Hub был не один, их было много, у тебя была сеть, и ты был миллионер, ездил на Нюрбургринг на М3.
Ой, не, я не хочу повторять эти истории. Я хочу волосы, понял? Я хочу, чтобы волосы остались.
Уже это нормальная тема, хорошо, добре.
Да. Короче, найбільшу частину часу у нас крало, звичайно, замовлення запчастин, підбір запчастин і очікування їх з Німеччини. Німеччина їде шалено довго. Зараз якісь були знову трабли з митницею, щось затримували, щось розвернули, не приїхало, перезамовляли, тому по часу ми розтягнулися. На жаль, від нас не залежить. Наявності в Україні мало, те, що є, ми згрібали зразу, ліпили і, власне, от вийшла у нас отака от автомашина. Ще чекаємо трошки облицювання, а так загалом машина зібрана. Сьогодні встановимо вентилятор, закодуємо передню оптику, задню оптику, зробимо зміну регіону, мову. Да й, в принципі, все. І ми можемо їхати на сертифікацію, потім на постановку на облік.
Фарбувати.
І да, ми їдемо на фарбування і на ріхтовочку.
Кайф. Що покажеш, що було зроблено? Я так розумію, в принципі, от все, що тут, все воно і було зроблено.
Да. Да. Да, воно, в принципі, все було. Було встановлено панель, яку ми замовили, здається, з Польщі, да, ми привезли.
Мені здається так. А у мене одразу питання. Це воно таке з заводу, типу, таке грубе і, типу, кусок такого профіля.
Да. Да. Це ж трушний гоночний автомашин, він має бути такий, ух, кусок алюмінія такий хороший.
Ага. А, ну-ну.
А раніше був карбон колись.
Та ладно.
А, ну, на старих емках, наприклад, ну і на нових, певно, що.
На емочках? Ага.
Да, не певно, а точно. На старій М3, на М4, наприклад, стопудово була карбонова така от ця історія.
Ага.
Тут це трошки здешевлено.
Тут це, от тут є типа під карбон, хоча це карбон, кстати, ну, але такий, типа, ну, рельєфненький, але, ну, таке, не під лаком, і воно виглядає так собі.
Ну, не так, як да, на М4 я, може, У нас буде машина, я тобі підзніму, зможеш вставити, як виглядає розпорка.
Да. Ага. Супер.
Вообще гарно. Чекаємо ніздрі, чекаємо решітки. До речі, центральна у нас є. Ми чекаємо бокові.
Угу.
Їх ніде немає, тому що машину ми переводимо в рестайлінг. У нас зібрана повністю кузовня. Навіть жопу зібрали з урахуванням того, що там є великі пошкодження. Тобто у нас загнутий низ вниз.
Ну, це треба буде рихтанути, звісно.
Це рихтанемо, і, до речі, поляки вкрали.
А, тоже, да?
Да.
Бля.
Ми замовляли, вони були, а поляки подумали
На хіба? Типа, сильно часто такі бампера замовляють, чи що?
за дуже грошей.
За душі гроші.
Да, за дуже грошей для них, певно, що і вони вирішили це все діло вкрасти.
Понятно. Ага.
Але у нас машина повністю їздабельна. Чекаємо також кронштейн під Smart Open, тому що його теж украли, на фотографіях він був, куди ми чіпляємо антенну.
Ага. Smart Open это ногой или как?
Да. А воно, до речі, працює.
Ага, понятно.
На диво, навіть отак от приліплене, воно працює.
Ага.
Тобто ми перевіряли, щоб воно працювало, все з цим в порядку.
Ага.
Тобто у нас лишилося не так багато до моменту також довгого етапу, але я думаю, що він буде швидший. Все тут дуже гарно-пригарно, ніяких зайвих запчастин не валяється.
У-ля-ля.
У-ля-ля.
Ну, вже на 90%, на 95%, я так думаю.
Да.
Що вентилятор встановлюємо, потім фарбуємо.
А
Ну, понятно, що і сертифікація, реєстрація і так далі. А були.
весь кайф в тому, що ти зможеш вже проїхатись. Вже поїхати, наприклад, можна зробити сертифікацію, вона коло нас, отут от дуже поруч, і за вміняємий прайс, тим більше, що ми встановили європейські ліхтарі, і не треба переплачувати, типа, щоб отак от пройти.
Да. Ага. Клас. Типа закрили очі на Америку, да.
Да.
Клас, клас.
Тому ми дуже близькі. До речі, дуже гарно світиться. Іди сюди, зайди.
Ну.
Мені так подобається у емках, це ну просто шик.
А, да. О, кайф. Є таке.
Ну, це, стиль.
А в звичайних нема машинах.
Стиль. Ні, звісно, немає. У мене там нафарширована трійка, але там такої херні далеко нема.
Такого нема. Ага.
І все, фарбуємося і в добрий путь кататися, насипати.
Прекрасно.
І я знаю, що тут stage 2.
Точно.
Точно.
<laughs> Почему?
Точно. Потому що нам так сказали.
Кто сказал?
Не скажу, хто нам сказав.
Да ладно.
Нам сказали, що да.
А ты типа в Америку дзвонив на тюнинг ателье и спрашивал, а что тут по этому винку?
Алло.
Он говорит, да, тут было 800 сил, добрый вечер.
Ні, він каже, what's up, nigga, спочатку.
А, <laughs> ты такой, I am too snow to be nigga.
А я такий, да, типа під свого. Ну, коротше, все йде до логічного фіналу, і я дуже цим задоволений, тому що якби не затримки з запчастинами, ми б реально її склали.
Кайф.
Дивіться, пояснюю. Якщо є наявність, машина збирається на протязі тижня, якщо там не отакі от лонжерони, 4 дні.
Ну, ви зібрали за пару днів, насправді, коли вже було все.
Коли все було, 4 дні, машина повністю зібрана, на ходу і їздить. 4 дні. Но можна швидше.
Зрозуміло. Скільки таких плюс-мінус проєктів ви зібрали?
От на твоїй пам'яті.
Я не знаю.
Ну, десяток є.
Більше.
Більше.
Більше однозначно десятка.
Ага. А скільки таких проєктів було по зарані спланованому бюджету, і так воно сталося?
Нуль.
О, от я за це хотів спитати, тому що, ну, я так розумію, питання тут не в BMW, Audi, Mercedes, Toyota, Harley Davidson, чи так, ну, скільки я теж відновлював, ну, насамперед мотоциклів, машина це відновлювана моя перша.
О,
І жодного мотоциклу ми не відновили в запланований бюджет. Ніколи такого не було, але там, звичайно, що пошкодження, там їх більше видно, ти можеш більше прогнозувати. Тут така історія, що, наприклад, спочатку Саня дав список там 40 було позицій, а потім я приїжджаю, ще там 30, ще 40 майже.
ще 40. Ще 40 по факту, да.
Да, тому що було дуже багато того, чого ми не бачили спершу, і потім, коли розібрали, там тріснуто, там патрубок рванув, там кріплення, підняли на підйомнику, ще додались, там направляючи, щось таке, да?
Да, ну куча ерунди, тому що багато чого ми маємо замінити при переході в повноцінний рестайлінг.
Угу.
Тобто ми не робимо в даному випадку, як роблять більшість, вони закинули ліхтарі і все, тачка їздить.
Угу.
Ти захотів повноцінний рестайл, це А – дорого, Б – довго, В – класно, насправді.
Ну, да. Угу. А, ну да.
Тому що, ну, да, вона, типу, свіжіша, да.
Машина актуальна ще буде довгий час. Свіжіше виглядає.
В принципі, по ній на сьогоднішній день усе. Далі у нас сьогодні буде нестись кодування. От прямо зараз ми починаємо її кодувати, перевіряємо, активуємо ще деякі функції, активуємо автодальні, активуємо вирізання, якщо вийде.
Угу. Ага. О.
Дуже на це сподіваюся.
Лазери мають це робити ж.
Лазери, да. Ну, наприклад, у мене особисто машина європейська, і мені, ну, вона була з Німеччини пригнана, і мені німці через супутник тупо виключили вирізання і автопарковку.
Угу. Та ладно.
Да.
Охуєлі, блядь.
У вас подписка закончилась.
Та ти що?
Да.
А скільки продліп?
А я не знаю, там щось 300 з чимось євро, я думаю, йдіть нахер, я сам собі закодую, просто нема коли.
Ти закодуєш.
Ну, я закодую, да.
Поки що.
Да, я знаю, що це отак, але просто німці, скоти.
Ага. Ага, зрозуміло. Що тут було? З того, на що ми не розраховували.
Ми не розраховували, що настільки сильний удар буде попередку і настільки зімне все до двигуна, до помпи. В результаті з помпою пішов натягувач, паз, куча ще маленьких трубочок, вентиляції.
Це те, що було екстра. Те, що ми не могли врахувати, поки не розібрали.
Да, те, що у нас полізло вверх, і те, що нам необхідно було, що ми провтикали насправді частково в плані для переходу на рестайлінг. Це дуже великий об'єм запчастин, який треба також встановити.
Угу. Угу.
Є старі, які ти, до речі, зможеш продати, якщо вони цілі, там щось ціле, забереш обов'язково з собою.
Ну, окей, то побачимо.
А так, не очікував я, що настільки печально буде по радіаторам, і не очікував, що А – дорого, Б – нема в Україні.
Угу. І, сука, вентилятор.
І вентилятор, реально, ми зараз будемо робити такий колхозінг, пробувати.
<laughs> Вішенка на торті. Ага. Трохи.
Да, я сподіваюся, що все буде хорошо, тому що це інформація з форумів, це не перевірена інформація. Як правило, ми ставимо, якщо там має стати кіловатний вентилятор, ставимо кіловат. Але якщо він коштує 48 тисяч гривень, а 40i, який слабіший на 100 Вт, коштує 14, Ну, ми завжди за логіку і за об'єктивність.
Вообще, конечно. Логіка, да. Угу.
Не думаю я, що ти будеш на ній їздити постійно тапок в поле і участвувати в драгрейсингах, тому і можливо, а скоріш за все, неможливо, а точно.
Та, конечно, нет.
Так як тут зашита прошивка, тут зашитий холодний термостат, тому він в будь-якому випадку буде холодніший.
Угу. Супер.
І ТОшку, ще на ТОшечку.
Я.
100 тисяч пробігу, да, 100 ж?
95, 96, 100 тисяч.
Сотка.
Треба нормально ТО дивитись і взагалі, що тут на ТО на сотки робиться? Ну, дивитись треба на це.
Роздатка, редуктора, гальмівна, можна подивитися по її стану, по наповненості вологою і подивитися по сервісу, коли її міняли.
Ага.
Антифриз тут новий, так як всі нові радіатори.
Ну, да.
Мастило, само собою, в моторі і в коробці.
Ага. Окей.
Ну, великий комплекс, велике ТО.
Ну, нормально ТО.
Як правило, це на звичайних машинах, коли машина приїжджає повнопривідна на сотки пробігу, він каже, зробіть все, що треба по регламенту.
<clears throat>
Косарь – це железно.
Косарь баксів.
Ну так, там просто дуже багато всього.
Ну, а там просто багато треба купувати всього.
Да.
Там робота не так коштує, скільки запчастин. Добре, друзі. Ну, коротше, ось так от виходить у нас поки що з BMW x3M Competition. В принципі, на 90% все готово. Я дуже дякую Сашку та його bmw Hub Service. Хлопці красені, неймовірні. Якщо порівнювати з моїм сервісом по мото, який відновлює мій п'ятий мотоцикл вже третій рік, в принципі, за 3 місяці це <laughs> нормальний результат.
Ну, два.
Да. І, до речі, не за всі гроші світу, тому що BMW це, ми всі знаємо, доволі дорогий бренд в плані обслуговування, ремонту, відновлення. Це дорого. А Саня знаходиться в Києві, в центрі, в принципі, ось тому, якщо кому треба, по BMW звертайтесь. Роблять всі BMW, он, якщо ми подивимось, тут, наприклад, он Сімака стоїть, дуже свіжа на дуже понтових на этих задніх пакетах. Вон там є i3, всякі ікси, все що завгодно.
Є багато чого. А до речі, в тему Америки. Я ж відновлював собі, привіз четверку 440.
Ага.
Рахували, що вона стане в 35. І це вже ми такі, ну, з запасиком.
Ну да. Ага.
43.
Понятно.
43. Тобто, да, я намагаюся її продати, і вона нахер нікому, походу, не треба.
Це ту, яку ти продаєш чи продав?
Або просто не сезон. Просто що малярка дуже довго фарбувала.
Не сезон. Мені здається, по весні <clears throat> таке купують. Ну, влітку ідеально вообще, да.
Я хотів її влітку продати, якраз коли класно, купе чорне на рижому салоні, 440 на 380 сил з м'яким гібридом.
Да.
Ну, все як всі люблять, не вистачає тільки дістроніка Хармана, но нема дзвінків, немає трафіку.
Ну.
Ну, мені чесно і пофіг, продасться в будь-якому випадку.
100%.
Вчора пожав сотку, наконец-то нормально робочим, попрацював.
Да? О, поздравляю.
І у мене так надулися цицьки, і це навіть на ютубчик.
О, ти війшов у клуб 100+. Тепер ти маєш право в качалки на собственне мнение.
Ніхуя себе, не знав такого.